Нові пожежні рукави, освітлення, бойову уніформу та пожежні стволи передали запорізьким рятувальникам. Надзвичайники говорять, таке технічне підсилення неабияк допоможе у роботі. Адже внаслідок обстрілів, що трапляються найчастіше посеред ночі, обладнання часто пошкоджується, зокрема пожежні рукави. Тож ліхтарі та інше професійне спорядження полегшить виконання бойових завдань для ліквідації наслідків обстрілів та порятунку інших.
Допомога завжди потрібна як і тому населенню, яке проживає, так і нам. Ми завжди треба нам генератори, я вже говорив, тому що немає там світла, немає як функціонувати стало в пожежній частині. Треба, допомога завжди потрібна.
Коли усі речі доставили до нашого міста, представники влади спільно з надзвичайниками розподілили допомогу між частинами, де вона нині найбільше необхідна. Зокрема, це Пологівський та Запорізький райони.
Рятувальники на це дивляться як фахові спеціалісти. Вони підходять дуже критично до цього обладнання, і я розумію, що це вони, якщо так до цього підходять, значить, вони дійсно будуть його використовувати, і воно дійсно буде нам допомагати в тому, що наближати перемогу.
Допоміг знайти та передати необхідне спорядження до Запоріжжя наш земляк та голова благодійного фонду «Світло» Андрій Мальцев, який вже тривалий час проживає у Швейцарії. Вже тут, в обласному центрі, завдяки співпраці фонду з волонтерами «Вільне Запоріжжя» обладнання доставили рятувальникам.
Він з початку війни допомагає різною гуманітарною допомогою. Це і продукти харчування, і гігієна, і дитячий одяг. В цей раз до нас приїхали це устаткування для ДСНС.
Швейцарські благодійники й надалі будуть підтримувати Запорізьку область. Наступним, що планують передати рятувальникам, потужні генератори для підтримки роботи пожежної частини у разі блекауту. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.